Так, друзі, дивимося сьогодні, значить, Львівська область, місто Кам'янське, Бузька. Питають, чи будуть у нас наземні бойові дії. І чи будуть обстріли на місто. Давайте перше питання. Наземні бойові дії. Давайте я побачу, чи будуть у них. Ну, тобто, я так розумію, ох ти, карти не хочуть уже працювати. Мої рибки, поработайте ще трошки. Так. Дивіться, ситуація буде дуже гостра, багато людей боїться в цьому місті або поряд. І притом, знаєте, ситуація буде постійно така нестабільна. Буде, не буде, буде, не буде. Всі будуть в очікуванні. От, і ще, е, там з тієї сторони теж вибір. І теж там думають, як то воно докуда. Буде чи не буде, підуть чи не підуть. Е, тим не менше, е, наші вояки, вони вже стоять на, на стрьомі, як то кажуть. Да? Вони в полях уже таємно, там десь підходи заміновані, там десь щось. Ну, тобто, просто так вже вони не проскочать, як то в Херсон забіжали, понімаєте? Тобто, їх уже чекають. Е, їх уже прям, ну, просто ждуть уже, що давайте, заходіть, будемо вас пиздить. Але з цього роя не вийде нічого. Не буде у місті Кам'янська-Бузька наземних бойових дій. Тобто не, до, не в саме місто, не до міста ніхто не прийде. Хоча їх там чекають. Там все вже підготовлено, там все вже зроблено. Навіть у кожного в хаті вже пулемет відритий. <laughs> Чи кулемет. <laughs> Так, хорошо, друзі. Чи буде обстріляне місто, питають люди. Чи буде обстріляне місто? Давайте подивимося на кшталт обстрілів чи прильотиків. Візьму другі карти. У мене, <laughs> у мене на це діло другі карти. Ну да, там же ж Білорусь зараз колотиться. Так, про обстріли. Чи буде обстріляне місто? Кам'янська, Бузька. Я вам хочу так сказати. Ви можете бути жертвою емоціонального шантажа. У вас може не бути світла.
<clears throat> Ще що, у вас у місті вибухи можуть бути. Притом вибухи е, в якомусь, там, де багатоетажки стоять. Це є, карта руйнування є. О. Але саме прикольне те, що і вибухи я бачу, а щоб летіло щось на вас, не бачу. То тут я не знаю. Це може бути диверсанти, диверсійні групи, які щось там просачуються, заміновують, якісь, можуть бути розтяжки, може якісь бабочки, метелики, касети, ще якась фігня. Тобто, так, що прям обстріли суто вашого міста, ні, але є ситуація дуже, ну, є, є карта руйнування в, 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 я би сказала, там, де багатоетажки, там, де багато людей живе. Так, напад з Білорусі на Волинь та Рівне. Чи дійдуть до Львовської області? Так, давайте подивимося. Напад з Білорусі. Я не немножко трошки, друзі, я хреновестенько знаю географію. Я не була на Волині, я не була в Рівному, так як і в Херсонській області. Поэтому Рівне і Волинь – це різні речі, чи це одне і те ж? Я не розумію. Давайте подивимося з точки зору, ну, бо це так, ну, давайте, чи зайду. Я так понимаю, Волинь – це Волинська область, правильно я понимаю? А Ровно – це ж Ровенська область, правильно я понимаю? Яке там, яка там у Волинській області є ця, як він називається? Столиця Волинської області. <laughs> Обласний центр. Чи Волинь це місто? А ну, підождіть, піду в Вікіпедію. І за вас мушу в Вікіпедію йти. Ага, вияснила. Волинь – це Луцьк, а Рівне – це Рівне. Це взагалі дві різні ті самі. Тому, шановний замовник, шановний замовник, хочу вам сказати, що... І чи дійдуть до Львівської області? Це ви питаєте, ну це кілька прогнозів, це окремо треба робити на Волинь, це окремо треба робити на Ровенську, ну це взагалі в різні речі. Поэтому давайте так подивимося. Чи нападує, значить, дії Білорусі стосовно Волинської області? Отак. Ну, дивіться, у них є якісь підписані договори, які їх обязують зробити ці напади. І та країна, яка е, їх, е, ну, давненько вже, так сказати, вони з нею дружать і цьом, цьом, цьом. Тому Волинська область обстріляна буде.
Десь там стоять ці їхні полігони і так далі. Далі. Але, але таємно вони відводять свої війська. Не буде е, фізичного нападу на Волинську область. Чи на Волинь, як там вам правильно казати. Далі, далі, далі. Е, питання Рівне. Рівне теж, напад на Рівне. Я... Давайте Рівне. Так, Рівне чи Рівненську область. Ну, питали Рівне, пишу Рівне. Що з Рівнем? Со сторони Білорусі. Рівне, в принципі, чомусь не сильно і розсматривалось со сторони Білорусі, але будуть обстріли. Якщо до сих пор їх не було, сьогодні указую дев'яте дванадцяте, я дивлюсь, якщо по сей день їх не було, то почнуться обстріли. Трошки відпрацюють її, але тако не сильно, не сильно. Чому? Тому що треба їм отчитатися в Росії, що ось туди ми летіли. Все. Тобто фізичного, фізично заїхати в Рівне вони не заїдуть. З точки зору на, на Волинь так само. І що тут у нас? Якщо прийдуть, то дійдуть до Львовської області. Не дійдуть. Не до Львовської області. Тут я вам вже так кажу. Все, граждане, отработала. <laughs> Ваше, ваше замовлення відпрацювала. Як той казав, люблю, цілую пух. <laughs> Так, все, друзі, пам'ятаємо, що всі добрі, щирі, світлі, розумні та люблячі Україну люди, які дивляться мої відео і яким я подобаюсь, з вами нічого поганого не трапиться. Все, пока-пока.